На залізничну станцію прибуває дизель. Пасажири заходять до вагонів та чекають на його відправлення, щоб за деякий час прибути до місця, куди замовили квитки. Протягом останніх майже 150 років поїзди із Сарн у чотирьох напрямках везуть когось на роботу, когось додому, а когось на побачення, доставляють товар підприємствам та виконують інші транспортні послуги. Наприкінці 19 століття у різних куточках Російської імперії виникає багато невеликих містечок. Це станції на шляху нових залізничних ліній, побудованих у рамках загальнодержавної програми. Там знаходять своє майбутнє випускники спеціалізованих закладів, селяни стають робітниками, а євреї відкривають власну справу. Сарни – одне із таких міст. До 1885 року на цьому місці були густий ліс, а неподалік невеличке село, де проживало декілька українських сімей. Сарненські краєзнавці встановили та відновили вигляд їхніх помешкань.
Колись ще в давнину селяни ділились на бідних, середніх та заможних. Заможних було дуже мало. Заможні селяни володіли ставками, озерами, лісами. В володінні середніх селян та бідних були поля, сінокоси, заливні луги. На нашому майданчику є курна хатина, вона називається курною, тому що немає димаря в ній. Люди дихали тим димом, коли запалювали піч, і так жили, тому що тоді мали платити димовий податок. Цей податок залежав від кількості димарів в селі.
Поліщуки збирають ягоди та гриби, обробляють поля, займаються торгівлею. Їхнє спокійне та розмірене існування змінять оці перші потяги, що привезуть нове життя та цивілізацію. 18 лютого 1883 року російський цар видасть спеціальний наказ про будівництво нової станції на залізничному шляху Рівне-Вільно. У рекордні 2 роки її здадуть в експлуатацію, а ще через два десятки тут проляже нова гілка, що з'єднає Ковель з Києвом, та побудують вокзал.
Попередньо російські чиновники розглянули можливість прокласти залізничну колію через Дубровицю. Цей варіант був дешевшим, адже не передбачав масштабної адаптації місцевості. Однак місцевий панич не дозволив.
Потрібно було вирубувати велику кількість ліса, прокладати колії, насипати великі насипи піску для того, щоб прокласти колії. Сюди навезли більше 5 мільярдів кубів землі для того, щоб підняти трошечки колії і проложити колії. І дуже короткий час ця станція була побудована. Вже 2 серпня 1885 року перший поїзд пройшов через станцію Сарни.
Та станція знаходилася на відстані 5 кілометрів від одноіменного села. Працівники залізниці та її будівники мешкали у дерев'яних бараках. Населення становило майже 2000 людей. У 1902 році через поселення пройде друга залізнична лінія Ковель-Сарни-Київ.
Ініціатором був міністр оборони, или як там раніше називався він, Куропаткін такий був. І він навіть виділив багато грошей на це. Ну, чого через Сарни пішла залізниця, тут було дуже споров. Одні хотіли так, другі так. І група підприємців, я забув тільки з якого міста, навіть написали царю таке, що якщо через наше місто не пройде залізниця Київ-Ковель, це подібно смерті.
Лінію прокладуть через Сарни, враховуючи транспортні потреби та вигоду лісообробної промисловості. Побудують цей вокзал. На його відкриття приїде сам імператор Микола II. Запрацює паровозне депо та вагонна дільниця, а до містечка приїдуть російські залізничники, українські селяни та єврейські крамарі.
Ну, відповідно, потрібно й було обслуговувати. І появлялися сім'ї, будувалися бараки. Тут ще в нас декілька бараків є, такі, які зараз вже квартирами стали. Появлялися сім'ї, треба було навчатися, треба було лікувати людей. Значить, медпункт відкрили на станції Сарни. Потім стала будуватися залізнична лікарня в 1889 році.
Діти перших сарненських залізничників ходять навчатися у сусіднє село.
Пізніше спорудять спеціальну школу.
У 902 році побудували першу залізничну школу і потім сільське, в 903 році сільське училище. Значить, в залізничному училищі навчання йшло 5 років. 3 роки перший курс, якби, а потім другий курс. Що навчали? Там же і стрілочників, і сцепщиків вагонів, і кондукторів, тобто і в основному зв'язківців, звичайно.
Сарненські старожили пригадують, що на пошту приходили не тільки відправити чи отримати кореспонденцію. Сюди йшли також, щоб налаштувати свої годинники на точний час. Особливо це було актуальним для залізничників. Кожен працівник станції мав годинник, який безкоштовно видавали при влаштуванні на роботу, а потім вираховували його вартість із зарплати.
Це була загальноросійська традиція. Я колись тримав в своїх руках годинник, на якому було написано, старого одного залізничника годинник написано: «Северо-Кавказская железная дорога». Наприклад, коли посилали путейних працівників, говорили, що ви повинні зробити цю роботу за 2 години, тому що піде поїзд, який не можна не пропустити, і так далі, тому що безпосередньо залізничники були пов'язані з точним часом. І тому точний час так інтенсивно культивувався у них.
Російська імперія на початку ХХ століття опиняється в економічній кризі, що відбивається на працівниках різних галузей. У 1905 році через мізерну зарплату страйкують сарненські залізничники.
Якщо машиніст запізниться на декілька хвилин, в нього збирали штраф, а плата, відповідно, не дуже велика була. Штрафи накладалися, якщо перерозход був вугілля, і за інші провини також каралися тільки копійкою. Відповідно, страйкували робочі за зменшення робочого часу, за підвищення заробітної плати.
Сарни як важливий транспортний вузол надзвичайно цікавить представників різних влад під час Першої світової та пізніших декількох років. Нову історію напишуть поляки, що потім господарюватимуть тут. Незважаючи на постійні утиски місцевого населення за національною та релігійною ознакою з одного боку, той період стане найуспішнішим для розвитку міста з іншого.
Якщо ти був католик, то цю посаду міг займати. Тобто бути військовим, бути чиновником, міг працювати на залізниці, і був цілий ряд спеціальностей. Якщо ти був православний, тобі дорога була дуже-дуже уповільнена. З фанатичних студентів-католиків створювали спеціальні пересувні групи, які їздили і проводили акції на посилення католиків в нашій місцевості.
Краєзнавця вражає, наскільки утрудненим при Польщі був доступ до середньої освіти. Щоб її отримати, здавали декілька надскладних державних іспитів.
Якщо ти здавав в польській школі чи гімназії екзамени, то це було ще тільки подолання першого етапу. Приїздила потім польська державна комісія і заставляла проводити другий етап здачі екзамену, так званої матури. Це був значно складніший, значно трудніший екзамен. І якщо ти здавав матуру, то ти вже отримав повноцінний атестат зрілості і мог вчитись в будь-якому польському вузі. Я знав старих сарничан, як Георгія Володимировича Барковського та інших. Вони мені розказували, що матуру вони здавали з другого, третього, а то й четвертого разу.
Польська влада особливо пильнувала за чистотою дворів та прибудинкових територій. Зокрема, поліцейські штрафували за занедбані подвір'я з одного боку, а з іншого власників охайних садиб нагороджували державними відзнаками. В середині 20-х років минулого століття до Сарн прокладають електричну лінію. Невдовзі з'являться лічильники та сучасна звичка економити світло.
Кожний господар повинен убрати територію перед своїм домом. Якщо територія була убрана погано, приходив польський поліцейський і, нічого не говорячи, не вступаючи в дискусії, виписував йому штраф. Що польська адміністрація давала польські урядові нагороди за становище твоєї садиби. Якщо у тебе була в блискучому стані садиба, все убрано, все було на відповідному рівні, все, ну, як кажуть, було на п'ять, тебе могли нагородити урядовою медаллю.
Сарненські тротуари поляки покривали деревом. Таким чином, взуття пішоходів залишалося в чистоті. Сарни – одне із невеликих численних міст, що виникло наприкінці 19 століття. Протягом наступних 100 років воно відіграватиме надзвичайно важливу роль як транспортний вузол і центр комунікації.